Осіння, обідня пора у Трускавці. А тему для наших сьогоднішніх роздумів задав наш любий шанований підписник і друг пан Дімка. Ми оце з паном Дімкою обговорювали, а де ж це в Трускавці можна щось смачно поїсти. Ну, зокрема, там піднімали тему бограча, <laughs> шашлика. І думаю, а давайте я вас запитаю, де, на вашу думку, в Трускавці, ну, в мене є своя думка, я може її навіть скажу трошки по ходу. Але можете в коментарях, хто має бажання написати, де в Трускавці можна з'їсти, зокрема, смачний бограч, смачний шашлик. Навіть власники самі кафе, ресторанів можуть написати. Ми до когось дослухаємося, з когось посміємося. Якщо коротко, то в Трускавці, на мою думку, звичайно, є місця, де бограч схожий на бограч. Ну, бо є місця, де він і не схожий на бограч. <laughs> Ну, але щоб так сказати, що він аж такий цікавий, аж такий смачний, я навіть не знаю. От чесно. Можете написати свою думку. А ми б, може, цього чоловіка спитали в курточці Пума, але я бачу, він зайнятий. Іншим разом якось запитаємо. Так. Про шашлик тим більше. Ну, о, до речі, тему бограча я спілкувався з одним чоловіком, який має відношення до ресторанного бізнесу. Має шашличну в Рівному. Ну, така доволі відома шашлична, називається. Народна назва шашличного Гітлера. Стверджує, що в нього в Рівному там найсмачніший шашлик. Ну, звичайно, я, я б теж так стверджував, якби мав шашличну. В цьому нічого дивного нема. Так от, він казав, що шашлика в Трускавці він ніде нормального не їв. Ну, теж не знаю. Можливо, ну, знову ж таки, є шашлик, схожий на шашлик, ну, щоб сказати, що так дуже смачно, то як і в випадку з бограчем, треба виїжджати десь за межі Трускавця. От за межами Трускавця, ну так, околі десять, п'ятнадцять, двадцять, ну п'ятдесят кілометрів. Я вам назву багато місць, де і шашлик смачний, і бограч смачний. Але, але, нас цікавить, ну, якщо вам цікаво, то писати. Напишете, почитаєте. Можливо, комусь підкажете щось. Можливо, щось дізнаєтесь нове. От які кафе, ресторани ви в Трускавці, по-перше, порадили б? І чому?
А по-друге, де би ви порадили саме спробувати бограч чи шашлик, наприклад, так скажемо, не мені, а людині, яка ніколи не пробувала ні бограч, ні шашлик, мріє спробувати, але так, щоб вона спробувала і сподобалося, а не так, щоб вона спробувала, та й було, як в тому анекдоті, що а ти чув, що Паваротті, Паваротті зовсім погано співає. А де ти чув Паваротті? Німой, що наспівав, то. Ну так, щоб, щоб людині сподобалося. Можете писати. Тим більше, бачите, пора обідня. <laughs> Ми йдемо на бювет, то чого б, <laughs> чого б на тему їжі не пописати, не поговорити щось. Так ніколи не ходили, так пройдемось трошки, трошки ширше. Подивимось, бачите, Бр Рафаель. Бутік готель. Хмарка мені сподобалась, так воно десь. Може, навіть на заставку таку хмарочку поставлю. А якби я ставив завжди хмарки на заставку. Хто б відео не дивився, правда? <laughs> Біленька хмарка освітлена сонечко. Та, там медпалас. Там далі видно, що нічого не будують. І ще одна хмарка. Йдемо в напрямку до бювету, але трошки таким колом вирішили через ринок обійти глянути. Щоб на тридцять секунд довше йти. <laughs> Тут ще теж ринок трошки купається в променях сонця. А давайте підемо тут. Бачите, тут колись стояв паркан. Не можна було пройти. Ну, колись давно не стояв паркан, можна було пройти. Потім стояв паркан, не можна було пройти. Тепер от знов паркан не стоїть, знов можна пройти. Давайте тут пройдемо. Та, ще відносно тепло. Сонце вже, правда, наближається до заходу. А не дивно. Хоч пора обідня, але ви ж знаєте, що потім восени сонце сідає набагато швидше, ніж воно сідає влітку. Чи навіть не влітку. А, як гарно. Сонечко через дерева просвічує, та? Краса.
Панорама закрилась, але Bubble Tea поруч працює. Хто хоче щось з'їсти, може замість того краще щось випити. Ми наближаємося до потяга. А від потяга підемо до бювета. Ні, все-таки дивіться, як проти сонця гарно йти. Сьогодні проти сонця дуже гарно йти. Все так освітлено, все так святково. Краса. Значить, з'явилось популярне місце, можна прийти зі своєю їжею, сісти, з'їсти, випити. <laughs> Пегаш теж не працює, але це не означає, що не можна прийти, з'їсти, випити. Зі своєю їжею дуже зручно. А, людей багато. Звичайно, багато. Скоро Зібров має прийти на бювет. <laughs> Хоча влітку, коли Зібров має прийти на бювет, людей більше. Та влітку, в принципі, людей більше, навіть коли Зібров не має прийти на бювет. А, сонечко, сонечко, хоп-хоп, і зараз сховається. Сонечка не буде. Сонечка не буде. Осінь. До речі, на початку ми говорили про бограч, нагадую, і шашлик. Так, в нас є рейтинг наш, ну ще не наш, а як ми склали за побажаннями клієнтів. Можна почитати теж. Кому цікаво.
Народний артист України Павло Зібров сьогодні сольним концертом.